Казка "Їжачок і яблуко". Одного осіннього ранку маленький їжачок Хрумчик прокинувся від теплого промінчика сонця. Осінь вже постукала в лісові двері, а це означало, що час готувати запаси на зиму. Треба знайти щось смачненьке, подумав їжачок і почимчикував до лісової галявини. Раптом він побачив під великим яблуневим деревом кругле червоне яблуко. Ой, яке гарне і, напевно, дуже смачне, зрадів Хрумчик. Та ось біда, яблуко було важким, і їжачкові було складно котити його до своєї нірки. Він спробував штовхати його носиком, але воно знову і знову відкочувалось. Що ж робити? Замислився їжачок. Аж тут налетів вітерець, і яблуко покотилося прямо до нього. Їжачок нахилився, і раптом яблуко причепилося до його колючок. Оце так диво, засміявся їжачок. Весело крокуючи додому, він зустрів зайчика. Ой, Хрумчику, ти не бачив чогось смачненького? Я так зголоднів, сумно сказав зайчик. Звісно, ось тримай шматочок яблучка. І їжачок відкусив для друга скибочку. Трохи далі він зустрів білочку. Ой, їжачку, а чим це ти так смачно пахнеш? Запитала вона. Це моє яблучко. Хочеш скуштувати? Запропонував Хрумчик. Дуже, зраділа білочка. І їжачок поділився ще одним шматочком. Так, по дорозі додому Хрумчик пригостив і мишеня, і пташку. А коли дістався нірки, на його колючках усе ще залишалося пів'яблука. От і чудово, задоволено сказав їжачок і з насолодою з'їв свою частинку. Йому було приємно знати, що він не лише назбирав собі запаси, а й зробив друзів щасливими. Кінець казки.